Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І Він той, хто прийшов кликати грішників до покаяння. Одного разу, і коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним йшли. І коли книжники, що були з фарисеями, побачили, що він їсть з митарями та грішниками, то сказали його учням: "Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?" Ісус, почувши те, сказав їм: "Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішників". Ісус Христос прийшов кликати грішників. Ісус Христос порівнює, що людина, яка не знає Бога, людина, яка не вірить в нього, вона є хвора і вона є грішник. І він прийшов кликати грішника. Він прийшов спасти цей світ. Він прийшов до кожного з нас, тому що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі, нема ні одного праведного. І тому Христос віддав своє життя, і тому Христос, Він прийшов до хворих, Він прийшов до бідних, Він прийшов до слабких, Він прийшов, щоб дати нам спасіння. Він прийшов до кожного, хто хворіє, хто страждає, хто не має надії. Він є Спаситель, і його любов до кожної людини в цьому світі. І неважливо, яка у вас посада, ким ви працюєте, як ви живете, скільки у вас грошей, чи є у вас дім, чи нема діма, чи ви безхатько. Бог вас любить, і його любов, вона велика, і він той, хто хоче бути завжди поруч, як любляча мати, він хоче втішати вас, він хоче допомагати вам, він хоче давати поради свої, він хоче спілкуватися з вами, як зі своїми дітьми. Він живий Бог, він воскреслий Христос, і в ньому немає ніякої темряви. І кожен без Бога – це хвора людина. Кожен без Бога – це грішна людина. І Ісус Христос, Він хоче спасти вас від гріха, Він хоче спасти вас від хвороб. Він віддав своє життя, щоб дати вам спасення, щоб дати вам прощення гріхів. За ваші гріхи був покараний Ісус Христос, щоб дати вам примирення з Богом Отцем, щоб Отець став ваш батьком, щоб ви перестали жити як сирота. Ісус любить вас, і Його любов, вона може змінити ваше життя, вона може звільнити вас від залежності, від хвороб, від бідності, від всього поганого. Його любов, вона перемагає. І якщо ви хочете <clears throat> отримати спасіння і прощення гріхів, <clears throat> зверніться зараз до Бога цією простою молитвою.
Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Бог пробачив вам всі ваші гріхи, Він подарував вам оправдання, і тепер ви маєте мир з Богом Отцем. І тепер приходьте до Нього. В Біблії написано: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Він сказав нам бути невідступними. І навіть якщо одразу ви не отримаєте звільнення або відповідь на молитву, продовжуйте просити. Він, як добрий батько, обов'язково вам дасть те, що ви в нього просите. Якщо у вас щось болить, або у вас якась залежність, або у вас нема успіху в роботі, або ви турбуєтесь за своїх дітей, просіть у нього, благословляйте. Нехай ваші слова будують ваше життя, нехай ваші слова будують життя ваших дітей. Благословляйте, сила слів, слова мають велику силу. Говоріть слова благословення в своє життя, говоріть слова благословення в життя своїх дітей. Ваші слова мають велику силу. І Божі слова, вони також мають велику силу, і Бог буде благословляти все те, що ви говорите. Це наче сам Бог буде говорити через ваші уста, тому що Божа воля є процвітання, Божа воля є зцілення, Божа воля є звільнення від залежності. І якщо у вас є така потреба в зціленні, якщо у вас щось болить, або душа болить, або тіло болить, або ще турбуються про щось, то щоб не турбуватися, просто просимо в Бога допомоги, і нехай мир Божий приходить на нас і зберігає нас в наших обставинах. В ім'я Ісуса, покладіть руку на себе, за вас помолюсь, в ім'я Ісуса, зійди на цю людину зціляюча сила Духа Святого. В ім'я Ісуса наказую, геть пішов всякий дух немочі, що поневолює цю людину. В ім'я Ісуса залиш цю людину і всякий дух, що викликає залежність наркотичну чи алкогольну, геть пішов з цієї людини в ім'я Ісуса. Всяка хвороба геть пішла з цього тіла в ім'я Ісуса. Якщо у вас болять ноги чи руки, чи головна біль, чи мігрень, чи якась пухлина в голові, щезне ця пухлина, геть пішла всяка біль з м'язів, з рук, з кісток в ім'я Ісуса, повне зцілення. Якщо у вас кривий хребет, нехай вирівняється ваш хребет прямо зараз в ім'я Ісуса. Нехай вирівняється кожна кісточка, і нехай зцілиться кожна клітинка, нервові клітини нехай відновляться в ім'я Ісуса. Нехай зцілиться кожна клітинка ваших внутрішніх органів, чи це нирки, чи це печінка, чи це якісь м'язи в ім'я Ісуса, чи це серце. Повне зцілення в ім'я Ісуса. Боже, я благословляю і Боже благословення в ім'я Ісуса. Амінь.